Про що би не почали говорити, а закінчують мером Дрогобича і проблемами, які є в Дрогобичі. Може, воно і правильно, бо дискусійний клуб Дрогобича. Але тема проблема четвертої влади. Я наголошую на тому слові влади, тому що нас тут е, представників, які щось пишуть, не знаю, чи журналісти, чи аматори, але все-таки пишуть, е, не так багато, меншість. А мало би бути, я думаю, значно більше. Чому так? Тому що є оте поїдання в журналістському середовищі, як і в українському суспільстві, коли е, мені прикро було слухати, коли обговорювали тут Галицька зоря, там не Галицька зоря. Нема тих людей тут, ну, якось некоректно обговорювати їх. Так само, як і, так само, як і Дрогінфо.
А чому ні? Вони пишуть, а не говорять. Все, все, що написано, підлягає обговоренню.
Е, але я хочу сказати про інше. Е, журналісти мають велику владу. Ця влада полягає в тому, що формується вплив на суспільство, навіть формується суспільна думка певним чином. Звідки людина е, формує, ну, звідки людина має знання про те, що твориться в місті? От пересічна людина, пересічний дрогобичанин. Не ходить вона на сесії міської ради, не буває вона на засіданнях міськвиконкому, в крайньому випадку йде на прийом до міського голови.
Не слухай лекції Тимошенко.
А дізнається, хто хоче дізнаватися про те, що твориться в місті, із радіо, із телебачення, із сайтів. І добре, що є сайт Майдан і сайт Дрогінфо, тому що людина може оцінити рівень одного і другого.
Майдан не є сайт, зареєстрований як газета.
Та Льоня, та Льоня, будь ласка, ну що ти...
А сайт це
Та я скажу, що
Льоня,
Дрочинфо.
добре, що є.
Володя, ще є О Б С, одна баба сказала. Ото не швидше там.
Це саме головне.
Ну, не швидше.
Мене перебив.
Ну все-таки є газета. Якщо одна баба сказала, воно поширюється із,
Дрочинфо.
Швидше там.
воно поширюється, обростає, так як оця справа про кінець світу і так далі, то все-таки в газета, е, казали росіяни, що написано пером, не вирубиш топором. І відповідно має бути відповідальність, я підтримую. Е, пан Валерій тут сказав таку річ, яка мені надзвичайно сподобалася, найбільше з усього, що було сказано в дискусійному клубі. Є газета, і там хтось підписав той матеріал. Я знаю, що е, люди, які тут сидять, які пишуть, які є журналісти, на яких я, можна сказати, рівняюся, бо я є ще молокосос, не побоюся того слова, вони є динозаври. Леонід Гольберг, Анатолій Власюк, так. Ці люди, які пишуть, от читаєте, незалежний опозиційний часопис, здається, вічний опозиціонер, душу тіло рве до бою, так, перефразовуючи.
З кожного по пляшці.
Люди, які пишуть і підписуються своїми статтями, відповідають.
Пане Володимир, прохання не лестити старшим товаришам.
Динозавр. Бо це не допоможе.
Так я, якщо треба, я можу і покритикувати так. І е,
Він вас оскорбив.
Ліп, ліпше критикуйте.
до чого я говорю? Люди підписуються, і ми знаємо, що є з кого спитати. Якщо я написав Слова Микола Лагодич, банда Пухоїлика вкрала у мене машину. Я підписав ту статтю. Людина подала до мене до суду, і я відповідав за свої слова. Інше діло, що там, як воно закінчилося, це то вже інше діло. Але я не відмовлявся від того, що це авторство моє. Коли, для прикладу, пишуть на сайті і починають, навіть у статті, я не говорю в коментарях, бо коментарі це не обговорюється, навіть в статті хтось підписує псевдонімом і починає, скажімо, обливати брудом будь-кого із, е, скажімо, міського голову, та? Говорить, що в нього там є чи коханка, чи нема коханки, чи там вкрав щось. Так якщо ти кажеш, що він вкрав, ти підпиши це. А інакше зовсім не пиши. Далі аматорство в журналістиці. Я не знаю, скільки є у Дрогобичі взагалі в регіоні на двісті тисяч, здається, населення, так приблизно, може більше, скільки є людей, які мають фахову журналістську освіту. Якщо вважати тільки їх журналістами, ну це буде неправильно, бо я, в мене є такі знайомі, які мають журналістську освіту, але вони, ну не можу я сказати, що вони журналісти. Далі належність до е, спілки, Національної спілки журналістів України. Так само, е, чи варто створювати якесь е, нове об'єднання, як пропонує пан Анатолій, чи не варто? Може все-таки хай...
В, в, нов- в нове об'єднання війдуть виключно не члени спілки журналістів.
хай...
В тому,
Тобто ви Тимофія Хащівського не будете туди брати?
А це хто такий?
Ну він є член спілки журналістів.
А знаєте, як він ним став?
Я не знаю, я не є член.
Я вам зараз додам.
ну,
Я на хвилинку одну репліку.
Та ні,
Та ні, ну.
Валера.
Я думаю, всі пішли, взяли пляшку і дали значок, да і все. Що там.
Тобто я хочу сказати, що ну, думаю, що ви мене зрозуміли, що дуже важко щось виокремити, хто журналіст, хто не журналіст, хто правий, хто не правий.
Я тобі розповім. Я нахрена.
Чи мають право писати ті дилетанти, аматори, може вони падають, б'ють гулі, як кажуть, їх тягають по судах, може їх зневажають, але може з них потім будуть якісь люди, якщо їх мухи не з'їдять.
Да.